Всім вітанечка з України! Сьогодні в мене взрив емоцій і позитиву, тому я хочу вас запросити в своє відео, де я цілий тиждень в'язала і звільняла свої інструменти. Тобто завершувала роботи. Чесно кажучи, я завершила <laughs> тільки одну роботу. Я вам покажу це все, як це виглядало, покажу свій в'язальний тиждень, який він був у мене насичений, ненасичений. Дивіться, хоча відео я знімала не дуже багато, але дивіться. А потім ми з вами поговоримо, і я підведу підсумки цього тижня. Я, мабуть, уже всіх дістала своїми процесами, але ось таке в мене життя, і ось це все я творю і в'яжу. Тому нічого нового ви не побачите поки що, можливо, потім, але це вже потім. Бачите, як бреше камера, нічого не можу зробити, скільки не намагалася там підкласти ще щось, якась річ, от вона не передає взагалі неправильний колір цього процесу. Ось так. Ну що ж я буду звільняти? А звільняти я на цьому тижні планую туніський гачок. Да. Маю надію, що мені вдасться все, що я запланувала. Ну, якщо бути чесними, то в цілому саме туніський гачок я маю надію звільнити вже сьогодні. Сьогодні у нас понеділок, <laughs> як ви бачите. Ось дивіться, бачите, зараз оце... Отак дуже темно, отак, оцей трішки ближчий колір, <laughs> якщо бути чесними. Ну, не можу передати цей колір, взагалі ніяк не передається реальності. Ось оце стільки мені залишилось відв'язати. І це зараз я буду працювати з горловинкою мого жилету. Я маю надію, що сьогодні я встигну, поки мені їхати по моїм справам, я дороблю цю частину горловинки. Вона в мене піде така закруглена і, звичайно, як оце мені треба, буду зараз все розраховувати. І я обіцяла розповісти, як я це роблю, то обов'язково це зроблю для вас на камеру. Я відв'яжу для себе одну половиночку, щоб було вже зрозуміло, про що йде мова. І потім покажу, як я це зробила на іншій стороні. Тут в цілому вже, як ви бачите, воно готове. Якщо я сьогодні встигаю, все відв'язую і навіть встигну відпарити, щоб попрати і відпарити, щоб воно висохло, то завтра я його зішью Роблю горловинку і рукави, і буду мати готовий жилет. Тому що в мене залишилось до... Мені треба, щоб готова робота була з фотографією до 31 серпня. Вибачте, січня, боже, як я вже спішу. Ні-ні-ні, поки що серпень. Не спішимо, <laughs> Юлю. Ось, отак. Тому оце у мене таке бажання і, знаєте, більш глобальних планів я не планую брати на цей тиждень. Якщо я закінчу жилет, то це буде добре, і я візьмусь до других процесів гачком, адже у мене там чекає 1, 2, 3, 4 процесики. 5, здається, гачкових. Ну, я маю на увазі іграшки, сумка, ну, одним словом, ось так. Ось така у мене мій план. Я на цьому буду працювати і творити. Поки що тільки заявляю звільнення туніського гачка. Якщо у мене щось буде в планах звільнити ще, і я буду по часу встигати, то я про це, звичайно, вам все розповім. Бачите, зараз цей процес, він такий дуже об'ємний. А коли я його відпарю, він буде взагалі інший. Взагалі, ось навіть тактильно, навіть все буде інше, але про це я вам покажу потім. <laughs> Що ж я планую ще в'язати? <clears throat> А сьогодні ще я планую працювати над оцим виробом. Ну, як завжди, я не взяла з собою сантиметрову стрічку і навіть не уявляю, куди я її поділа. Ну, то неважливо, тому що я вже поміряла. Тут на даний час 17,5 см моя лінія погону. Ось вона ось так виглядає, бачите, як я робила. Вона складається з трьох петель, моя лінія погону. Ось, відокремлених, все. І ще б хочу три ряди пров'язати, десь приблизно 3 чи 4, зараз гляну. 3. Тобто ряд, ну, щоб потім вже не було збавлянь. І буду роз'єднувати перед і спиночку, тому що я буду окремо в'язати, звичайно, і відв'язувати хочу до пройми. Дуже мені хочеться це зробити. Не сьогодні, звичайно, до пройми я не встигну, але маю надію, що на цьому тижні я до пройми дійду таки. Тобто з однієї, з іншої сторони, тому що потім, коли ти роз'єднаєш, і вже не буде додавання ніяких петель, адже тут кожного разу ти додаєш петлі. Я ще не рахувала, скільки петель, звичайно, порахую, потім розповім, тому що мене просили, я знімаю по цьому виробу майстер-клас. Ну, тобто і попетельно все розповідаю, як я в'язала, покажу все-все-все. Ось такий у мене буде мій такий жилет, він у мене буде легкий, тоненький, мені цього треба, тому я і роблю. Колір мені дуже до вподоби. Єдине, у мене трішки розчарування, хто помітив, зараз покажу.
Навіть ось видно, бачите, ниточка провисає. Оце ось ти в'яжеш, і ось таке халепка виходить. Зараз я роблю ось таким чином. Ну і, звичайно, ти вже підтягую, підтягую до моменту, коли вже просто нема куди підтягувати, і виходить ось така річ. Тут зараз три ниточки провищі, бачите, як ви. І я потім просто їх обережно розріжу і по одній голочку сховаю. Це в мене такий, тут нічого не видно, що я, бачите, ось воно тут в цьому місці ось так виглядає. От це єдиний недолік цієї пряжі. Це вже друга бобіна, третя бобіна з цим недоліком. Неважливо, який виробник, що як є. І третій процес, над яким я буду також активно-активно працювати на цьому тижні, це моя легка хмариночка. Дівчата його багато хто назвали морозивом, <laughs> тому що дуже схоже на морозиво. <laughs> Можливо. Дякую. Тут, да, ось як кажуть, фісташкове морозиво, смородинове морозиво, да, ванільне морозиво і білий пломбір. <laughs> Ось так. Ось тільки я відв'язала рукава на минулому тижні, небагато, небагато. Десь стільки ж ще білого я відв'яжу зараз, планую, і вже потім буду додавати блакитний, як я вже розповідала на попередньому відео. Ось такі мої поки що плани. Дівчатка, буду брати ще щось. Якщо буду брати за іграшки чи ще за щось, я буду розповідати. Але, скоріш за все, не буду нічого планувати, тому що якось так виходить, що я коли планую, у мене нічого не виходить. Тому поки що вирішила так. Бо дійсно вигораю, вигораю дуже сильно, і це не дуже добре. Я хочу завершити ці всі спільники, в яких я зараз приймаю участь. Тобто у мене два жилети і осінній вернісаж. У мене є одна класна і крута ідея на жовтень, але це вже потім, і вона, скоріш про неї, ви, можливо, навіть дізнаєтесь в листопаді. Не буду поки що нічого загадувати, ось трішки зупинюсь, і тоді ми вирішимо цю ідею. Я все, звичайно, озвучу на каналі, але це не такий спільний проєкт, як оце, чесно вам кажу, класні проекти, я дуже до вподоби. І залишуся, звичайно, ось у Оленкиних проєктах. От Оленкині проєкти мені дуже до вподоби. Оленкині проєкти всі три. Це тиждень стартів, де ти стартуєш, ти отримуєш задоволення, магічний кубик ти магічиш. І у звільнення спиць ти йдеш, якщо в тебе є що звільняти, якщо ти бачиш, що ти можеш звільнити. Попереднього разу я пішла, я якось трішки про це не задумалась, і в мене не було що звільнити. Цього разу я точно знаю, що Ну, я маю надію, що за 6 днів то я точно звільню. Чи встигну я до 31 січня, щоб здати фото, я не серпня. Дівчата, чого січня, не можу зрозуміти, куди я так поспішаю в цьому житті. <laughs> Ой, ось так. Тому пішла, дівчата, я творити і буду розповідати, що в мене виходить вже по факту з вами. Ну що, друзі, сьогодні в нас на календарі 31 серпня. І я встигла зробити це. Я дов'язала топовий жилет. <laughs> Дякую Оленці за цей проект звільнення інструментів, бо у мене сьогодні не спиці, звичайно, це був туніський гачок. А для того, щоб його доробити, цей жилет, мені ще прийшлося задіяти звичайний гачок і, звичайно ж, голку з ниткою, бо треба було зробити плечові шви, треба було тут зробити. Одним словом, я в'язала цей жилет. У мене вже нема куди відходити, у мене далі вікно, як ви бачите, якби я цього не хотіла. Але мені дуже до вподоби все, що в мене вийшло. Оця обв'язочка рачим кроком. Так, мікрофончик підтягує трішки вниз. Ось так. Ось так. Просто. Я дуже задоволена, я тут трішки робила фото, звичайно, буду вам вставляти їх. Ну і, звичайно, скоріш, ні, не буду тут я вставляти. Приходьте, дивіться готові роботи. Скоріш за все, відео з готовими роботами вже <laughs> буде на каналі. Маю надію, що я його завтра швиденько, 1 вересня, зніму. У мене буде на це час. Думаю, що буде. Ігор буде на уроках в своїй кімнаті, я значить зніму. Швиденько це все зроблю. Одним словом, я своєю роботою задоволена. Єдине, я не задоволена іншим, але не про це ж, <laughs> як кажуть, своєю фігурою. Трішки треба попрацювати над нею. Але жилет сидить дуже гарно. Ну, зараз отак може. О, бачите? О, у мене такі розрізи. Я їх також робила. Жилет планувався трішки коротше, бо в мене пряжі не вистачало, хоча я не права. Ось, бачите, в мене ще є залишок. Жилет в'язався із пряжі з залишку, і я ще маю залишок, якісь полосочки десь вставити. Я дуже задоволена тим, що в мене вийшло. Я задоволена цьому спільному проєкту, дякуючи дівчаткам. В цьому проєкті топовий жилет. Я, звичайно, обов'язково <laughs> відправлю фото їм сьогодні, як буду зараз їхати, <laughs> бо я зараз поспішаю. І я обов'язково вас візьму з собою, куди ж я їду, і там все-все вам розповім.
Тому що я мало в'язала, мало знімала, мало що кому показувала. Я весь час витрачала на цей проект. <laughs> Чесно вам кажу, як є. І не було часу, щоб в'язати, тому, скоріш за все, вже, можливо, завтра підключусь, якщо буду мати час. А, можливо, вже в суботу підключусь, покажу ще, що в мене там просунулось трішечки. Трішечки, кажу, як є, трішечки. Але в мене є сьогодні і завтра ще день. Сьогодні небагато, бо зараз я поки приїду, вже буде вечір. Ще ніхто не відміняв хатніх справ. Тому я побігла, беру вас з собою і покажу, куди ж я їду. Вам, думаю, сподобається. Бачите, до кого я приїхала в гості?
Всім привіт!
Да? Тепер я на дивані буду у Томи разом з красоточкою. Привіт! Тут стільки краси. Я вже стільки надихнулася, в неї стільки краси, стільки пряжі. Це просто неймовірне натхнення. А ще ось книжечки буду тепер гортати. Вживу гортати книжечки набагато цікавіше. Ось. Ну що, бачите, який у мене був шалений тиждень. Він у мене постійно такий. Але саме головне, у мене була така надихаюча зустріч з Томочкою. Я задоволена цим. Я маю готову роботу. Я звільнила гачок туніський і отримала чудовий виріб. Не повірите, я просто задоволена, я мега ним задоволена. Великих просувань у мене не було ще. Я в'язала ось цей жилет, і ось тільки я відв'язала передньої частинки. Мало, дуже мало. І також я працювала ще над светром. Це третій процес, над яким я працювала на цьому тижні. Звичайно, я про це казала на початку відео, що нічого з цього звільняти я не буду. Звичайно, мені хотілося дов'язати хоча б один рукав на цьому тижні, але, як ви бачите, також я планувала відв'язати і передню, і задню частинку у жилета. Ну, якось так. Але творю, витворяю і отримую максимум позитива і емоцій.
Вирішила трішки змінити формат відео, і тепер мої в'язальні влоги не будуть трішечки співпадати. Тобто, якщо це звільнення спиць, то воно буде співпадати. Якщо це шалений тиждень, він не буде співпадати. Стартів, шалений тиждень стартів, <laughs> вибачте. Якщо я стартую, то це буде окреме відео по стартам, тому що, окрім стартів, я іноді в'яжу і інші проекти, тому що обов'язково я буду працювати і над светром, і над жилетом. Хтось скаже: Юлю, ти вморила нас своїми процесами. Ну, вибачте, у мене таке моє в'язальне життя, і я з цим живу, тобто я нічого нового не можу додати і прикрашати немає сенсу. Ну, погодьтеся зі мною. Що ще? У мене тут купа речей, тому що я тільки не відзняла для вас відео. Я думаю, відео підсумків, де я підвела підсумки і розповіла про плани на осінь, ви вже подивилися, підсумки літа, звичайно, і плани на осінь. Я маю надію, що ви вже його бачили. Десь тут залишу посилання. Якщо не бачили, дивіться. А також я відзняла відео з готовими роботами, яке вийде вже на наступному тижні. Запрошую, якщо ви ще не підписані і хочете побачити, що ж я натворила за ціле літо, підписуйтесь обов'язково. Бо, як показує моя статистика, у мене <laughs> 50% людей дивляться без підписки. Підписуйтесь, будь ласочка, я буду вам дуже вдячна за це. Підтримуємо одну одну, за це дуже вам вдячна. Тому я буду вдячна, якщо ви не забудете підписатися, тому що або перевірити підписку, тому що я нещодавно зрозуміла, що я дивлюсь дівчинку одну, в'язального блогера, не буду озвучувати, хоча це дуже чудовий блогер і дуже гарна майстриня. Дуже гарна майстриня, але я її згубила. Я її згубила, але до цього вона не дуже часто викладала відео, то думаю, можливо, людині дійсно ніколи, вона зараз не викладає відео. А потім я зайшла просто безпосередньо до неї на канал, і в неї аж 4 відео було. Яку я отримала задоволення, звичайно, подивившись її всі відео, бо мені подобаються її відео. Але мене YouTube від неї відписав. Я така була засмучена, ну, чесно кажучи, нащо це так робити? Тому що я всі відео дивлюся цього блогера. Я думаю, людина зрозуміла, якщо вона мене дивиться, я передаю їй привіт, бо я написала, що я її згубила про це у коментарях. Чому так? Не знаю. Тому ви перевірте, будь ласка, свою підписочку. Якщо ви ще десь не підписані, або, можливо, у вас відписав так же само YouTube, а на це відео ви попали <laughs> через рекомендовані. Це добре, коли ти попадаєте через рекомендовані, але ж все ж таки добре, коли ми будемо разом в одному колі. І пишіть, будь ласка, давайте знайомитись, щоб я ближче знала вас, бо це дуже так класно, коли ти знаєш, спілкуєшся, адже ти вже розумієш, хто тобі пише коментарі, ти навіть по тим кружечкам маленьким, і зараз оці ніки З купою не завжди розумієш, але оці кружечки маленькі, ти вже знаєш, хто тобі написав, і ти пишеш відповідь уже коментарем, звертаючись по імені, на ім'я до людини, бо це дуже приємно. Мені подобається це. Тому пишіть, я буду дуже всім вам вдячна. І пішла творити далі, бо у мене буде цікавий тиждень. Все ж таки, я попланую на вихідних пов'язати свої процеси. Тобто я буду в'язати два оцих процеси з спицями, це лицьова гладь, і в цілому тут не треба дуже, єдине, над кольорами я там граюся, але то таке вже окрема тема для розмови. А ось над іграшками треба попрацювати. Може, я туніку достану. Подивлюсь. Тому що на тижні шалених стартів туніку я, мабуть, точно візьму магічний кубик. Бо їй треба над нею магічити. Дуже магічити. До наступних зустрічей, мої долюбі друзі. І хай буде все вам добре. Бережіть себе. Не нехтуйте повітряними тривогами.